Проходження військово-лікарської комісії обмежено придатними до військової служби. Відповіді адвоката на практичних прикладах та інструкція, як можливо оформити собі електронне направлення на проходження ВЛК та не ходити фізично в ТЦК та СП. Розберемо практичні приклади та як працює ця система. У застосунку Резерв Плюс, якщо ви собі його завантажили, наприкінці публікації покрокова інструкція, яким чином ви можете дистанційно собі замовити направлення ВЛК, не ходячи фізично в ТЦК та СП. Залишилось вже небагато часу для обмежено придатних для проходження повторної військово-лікарської комісії. Якщо цього не зробити, ви можете опинитися у розшуку, і як транслює Міністерство оборони, ТЦК та СП, ви точно опинитесь у розшуку, якщо ви не пройдете повторну військово-лікарську комісію. Це стосується статусу обмежено придатних. Наслідки – це штраф 17 тисяч гривень, порушення правил військового обліку, та якщо ви порушник і ви в базі, тоді вас може затримати поліція, доставити до ТЦК і допомогти примусово пройти повторну військово-лікарську комісію. У попередній публікації наслідки того, коли ви туди попадаєте примусово і який шанс успішно пройти військово-лікарську комісію. Тому ви встановлюєте собі додаток, покрокова інструкція і оформлюєте собі електронне направлення на ВЛК. Якщо там немає всіх відповідних граф, також у публікації зазначено, що там тільки для проходження військової служби направлення ВЛК, ви не лякайтеся, якщо у вас є підстави для відсрочки чи є відсрочки від військового призову, ви можете електронно собі замовити направлення, пройти ВЛК і не порушувати правила військового обліку. Якщо у вас є підстави для відсрочки від військового призову, ви можете їх реалізувати, подати відповідну заяву та отримати відсрочку від військового призову. Тому все це елементарно. У деяких областях, якщо це стосується, наприклад, Чернівецької області, механізм діджиталізації ще не досить гарно працює, але в інших містах, наприклад, Київ, електронне направлення без питань, можна його замовити у застосунку Резерв Плюс, пройти собі військово-лікарську комісію і не ходити в ТЦК та СП, тому що деякі чоловіки бояться туди ходити, тому що вони звідти можуть не вийти. Після проходження ВЛК їх мобілізують. Також у попередній публікації є такі кричащі випадки. Ну, на жаль, це відбувається. Але знайте закон, знайте свої права, окрім обов'язків, і якщо ви маєте право на відсрочку, ви можете його реалізувати. Щодо проведення ВЛК, вам також можливо у застосунку Резерв Плюс замовити собі направлення, пройти військово-лікарську комісію і бути визнаним придатним, придатним з обмеженням чи непридатним до військової служби. Такий алгоритм. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, підпишіться на наш канал, якщо вам цікаво. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть.